Всім доброго дня! Сьогодні ми приїхали на налаштування вентиляції і рекуперації в будинку. В минулому році ми тут робили, у нас є відео на нашому аккаунті, як ми це все відбувалося, як ми що тут робили. І сьогодні настав цей день. Ми налаштовуємо, у нас є вже ремонти на першому і на другому поверсі, у нас є вже стелі, у нас все готово. Осталось тільки під'єднати і запустити. Тобто покажу вам декілька відео, як це все виглядає в нас. Ось так вони все гарненько зроблено. Ось тут така витяжка. Мені все дуже гарно подобається, все гарненько, рівненько, ніяких проблем немає. Пробіжимося спочатку по цій кімнаті. Ось так тут він виглядає. Потім йдемо сюди. Тут у нас ще є. Тут хто повне на відео було показано, як він буде вверх. Потім забіжимо в туалет. В туалеті в нас ось де труба пішла туди і теж наверх. Вся ця установка стоїть у нас на другому поверсі. Тобто там все під'єднано, все виведено туди. Тут також ось. Потім в наступній кімнаті вже покажу наступне відео, бо вже відео длинне.